Вітаю, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», і сьогодні у нас редакційна колонка «Відповідь на скандальну редакційну колонку американського видання New York Times», в якій нам знову порадили готуватись до складних територіальних компромісів з Росією. Нагадаю, не забудьте зараз або в кінці підписатись на наш канал, натиснути вподобайку під цим відео, написати коментар, можете написати вашу відповідь американським журналістам на те, що б ми їм порадили робити з їх порадами. Ну і ділитись цим відео в соцмережах, щоб світ розумів, що ми з вами обличчя Путіну готові допомагати лише розмазати, а не зберігати. Як завжди, дякую всім, хто допомагає нам фінансово. Ось прізвище, я б сказала, інвесторів каналу «Є питання», бо ваша допомога – це насправді інвестиція в незалежну журналістику, і наша команда безмежно цінує те, що ви робите її можливою. Якщо ви теж хочете підтримати незалежні медіа в Україні, усі посилання для цього в описі під цим відео. А тепер до чергової історії про умиротворення Путіна. Одне з найвпливовіших американських видань New York Times цього тижня вийшло з редакційною колонкою, яка викликала хвилю обурення в Україні. Текст називається «Війна в Україні стає складнішою і Америка не готова». Обурив текст нічим не підтвердженими думками журналістів про те, що Україна не зможе перемогти Росію і треба домовлятись про складні територіальні компроміси. Зацитую кілька речень. Спокусливо розглядати приголомшливі успіхи України проти агресії Росії як ознаку того, що за достатньої американської та європейської підтримки Україна близька до того, щоб відкинути Росію на ті позиції, де вона була до вторгнення. Але це небезпечне припущення. Вирішальна військова перемога України над Росією, коли Україна поверне всі території, які Росія захопила з 2014 року, не є реалістичною метою. Попри те, що планування вторгнення і бойові дії Росії були на диво недбалими, вона все ще надто сильна, а Путін інвестував у вторгнення надто багато особистого престижу, щоб відступити. Тому, пишуть журналісти, краще б Байдену і самому визначитись і публічно зорієнтувати і американське суспільство, і українського президента, і воюючих українців, до якої межі Сполучені Штати і НАТО готові підтримувати Україну. Тому що Захід, мовляв, не гумовий, ресурси не безмежні і підтримка не буде вічною. А для американського виборця, мовляв, інфляція в США більш болюче питання, ніж війна в Україні. І цю гірку реальність має усвідомлювати український уряд, якщо чи коли справа дійде до перемовин, і йому доведеться ухвалювати непрості територіальні рішення, які будуть вимагати болючих компромісів.
Ось так пишуть журналісти New York Times, і схожі думки про неминучі мирні перемовини і болючі компроміси, про престиж Путіна, який він поклав на алтар війни, про «дайте Путіну зберегти обличчя» лунали на Заході весь тиждень. На початку тижня Зеленський в інтерв'ю італійському телебаченню сказав, що президент Франції Макрон пропонував Україні частково поступитись своїм суверенітетом, щоб дати Путіну можливість зберегти обличчя.
А мені пропонувати деякі речі, пов'язані з уступками щодо нашого суверенітету, заради того, щоб зберегти обличчя президенту Путіну, ну, дивіться, мені здається, що це не дуже коректно з боку тих чи інших лідерів. Ми не готові зберігати щось комусь і втрачати за це на наші території. Мені здається, що це зовсім несправедливо.
Пізніше на тижні італійці викотили мирний план, в якому пропонують домовлятись з Путіним про військовий нейтралітет України і автономії Донбасу і Криму у складі України. Схожі заклики не заганяти Путіна в кут, дати йому вийти з глухого кута, в який він загнав себе, і дозволити зберегти обличчя, лунали по обидва боки Атлантики весь тиждень. Імена тих людей, які пишуть оце все, нічого вам не скажуть, але їх читають на Заході. Частина з них відпрацьовує російські контракти, частина наївно вірить в те, що політика «не тикайте у ведмедя дрючком і тоді він не кине ядерну бомбу» працює. Чути це дивно і противно, бо божевільний 70-річний диктатор віддав наказ захопити іншу країну. Видав своїй армії мародерів санкцію і ліцензію на вбивство десятків тисяч ні в чому невинних людей. На рівні наказу верховного головнокомандувача, лідера нації, наказав знищувати інший народ до окончательного рішення вопроса. Нагородив за воєнну доблість бурятів, від звірств яких в Бучі і Ірпені світ жахнувся вперше за довгий час. Збирався вбити президента чужої країни і захопити в ній владу. Погрожує ядерним ударом не лише цій окремій країні, а тому самому Заходу, з якого лунають заклики не заганяти Путіна в кут, дати йому зберегти обличчя і не тикати в нього дрючком. По-перше, ніякого обличчя після усього переліченого у Путіна не залишилось. По-друге, не знаю, яким Макроном треба бути, щоб закликати сьогодні допомогти зберегти обличчя тому, кого вчора називали вбивцею, звинувачували в геноциді і вимагали судити як воєнного злочинця. Ви там на Заході про власні обличчя подумали? Вам хто після цього обличчя буде допомагати зберігати? Якщо Макрон хоче допомогти Путіну зберегти обличчя, хай подарує йому шампань, як маленький утішительний приз за програну війну з Україною. Якщо італійці хочуть допомогти Україні закінчити війну, то хай не купують газ за рублі у Росії, а не пишуть мирні плани з порадами, які українські території, який статус повинні мати.
І яку армію буде чи не буде мати Україна. Якщо журналістам New York Times здається, що Росія надто сильна, щоб захищати від неї свої території, то хай скажуть це своїм громадянам, які живуть на Алясці. Бо виборці Путіна періодично питають його, коли будемо повертати Аляску, яку Олександр II продав штатам за ціною триповерхівки в Нью-Йорку.
Скажите, есть ли в планах присоединение Аляски к России? Были бы очень рады. Спасибо, пенсионерка Фаина Ивановна.
Как?
Фаина Ивановна.
Фаина Ивановна, дорогая, зачем вам Аляска? У нас северная страна. Аляска — это разве южное полушарие? Тоже холодно там. Давайте не будем горячиться, ладно?
Ось про це краще напишіть редакційну колонку і розкажіть американцям, як треба повернути росіянам Аляску, бо Росія, мовляв, надто сильна. Найпарадоксальніше, що закінчується цей текст New York Times ось такими словами. Підтримка Америкою України є випробуванням її місця у світі в 21 столітті, і Байден має можливість і обов'язок допомогти визначити, де буде це місце. В дупі буде це місце Америки, якщо Америка проковтне чергове самоуправство божевільного диктатора, який на очах усього світу в 21 сторіччі в центрі Європи бомбить мирні міста, колективно гвалтує жінок загонами напівдиких бурятів, вбиває дітей, краде зерно і обстрілює атомні станції, не наражаючи на катастрофу всю Європу. Якщо зараз Америка відступить назад після слів її міністра оборони Ллойда Остіна, який обіцяв перевернути небо і землю для перемоги України, якщо зараз Америка, президент якої сказав, що Путін не може залишатись при владі, дозволить Путіну не лише залишатись при владі, а й встановлювати свою владу на захоплених ними українських територіях, то Америка просто визнає себе немічною, слабкою і бездухою. І думаю, на відміну від журналістів New York Times, Байден це прекрасно розуміє. І Джонсон це прекрасно розуміє, і ще чимала кількість політиків в світі. Як і те, що часу на те, щоб ліквідувати імперію Путіна, не так вже й багато. Так, є певна кількість політиків у Європі, які, як Макрон, коли пошкрябаєш, виявляються трошечки шредерами. Але, очевидно, тому і не Макрони вирішують зараз долю світу. Так от, якщо вже сьогодні всі дозволяють собі роздавати цінні поради нам, українцям, то я б від нас, українців, порадила колективному Заходу і окремим його Макронам не підігрувати Путіну в його спробах зберегти обличчя, а використати те вікно можливостей, яке такою високою ціною відкрили їм ми, щоб остаточно розгромити психопата, який шантажує і тероризує весь світ. Світ повинен мати час на те, щоб будувати космічні ракети і рухатись вперед у майбутнє, а не клепати крилаті ракети, щоб стримати Путіна, який тягне світ у минуле. Зараз умовний Захід найближче за всю історію існування такого токсичного і вбивчого режиму, як СРСР і його спадкоємиці Путінської Росії, підібрався до того моменту, щоб знищити цю загрозу. І в цьому місці вирішив зберегти йому обличчя. Напад Путіна на Україну вже став його найбільшою помилкою, яка може і має стати початком кінця найбільш агресивної і небезпечної диктатури світу.
Наш опір йому вже довів, що слухи про величие російської армії були сильно преувеличені. Путін вже програє, і замість зберегти його ботоксне обличчя і цим лише запрограмувати відкладену війну, Захід має допомогти йому остаточно програти зараз і швидко. Бо в кінці кінців справа ж не лише в Україні, справа в самому Заході, який вже десятки років абсолютно імпотентний і безсилий в тому, щоб встановити глобальні правила гри і змусити всіх їх дотримуватись. І унеможливити ось таких Путіних. З боку Заходу дозволити Путіну загарбати ще шматок України означатиме, що на цій планеті всім можна все. Що післязавтра Німеччина може знову вдертись в польську Сілезію, а після-післязавтра Китай окупувати Тайвань. Чому ні, якщо можна? Чому ні, якщо потім якийсь Макрон допоможе тобі зберегти обличчя? Покарати і знищити Путіна зараз для Заходу означатиме обнулити усі ті поламані повоєнні правила і механізми і нарешті змусити їх працювати. 3 місяці тому Захід вже припустився вбивчої помилки, коли морально приготувався до здачі Києва за 3 дні і тому вважав безнадійною справою постачати нам зброю. Ця помилка дорого коштувала тисячам українців, які могли б жити, якби та зброя, що приходить зараз, прийшла перед вторгненням, а не після нього. Якби зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які, за інформацією видання The Washington Post, Штати можуть надати нам зараз в рамках ухваленого цього тижня пакету допомоги в 40 мільярдів доларів, нам передали 3 місяці тому, то не було б зараз ні у кого приводу говорити, що у нас немає часу вчитися користуватися ними під час війни. Тому, якщо зараз комусь десь знов здається нереалістичною ціллю повернути за допомогою зброї окуповані Путіним території, бо Росія, мовляв, надто сильна, то хай згадають, як 3 місяці тому їм здавалося, що Київ впаде за 3 дні, бо Росія надто сильна. Виявилось, що не надто. Україна не має і не буде розплачуватись за помилки Путіна своїми територіями. І за помилки Заходу теж. Звичайно, нам дуже лестить, коли на нас весь світ покладає великі надії. Це ми повинні знищити авторитарні режими в Росії і Білорусі. Це ми повинні попіклуватись про те, щоб у американців не здорожчав бензин, а у європейців газ. Це ми повинні попіклуватись про те, щоб в світі не спалахнув дефіцит зерна і діти в Африці не голодували. Дуже лестить, але майте совість. Цінності, носіями і провідниками яких ви себе там на Заході вважаєте, це річ, за яку треба платити. І якщо хтось готовий платити за них життям, то хтось має бути готовий платити за них хоча б вартістю літру бензину. Дивно, що журналістам такого видання, як New York Times, треба пояснювати такі базові речі. Думаю, якоюсь такою має бути наша відповідь на всі пропозиції зберегти комусь обличчя, скласти зброю і подарувати Путіну ще шматок землі. Єдині, хто має право вирішувати, з ким і про що може колись домовлятись держава Україна, це українські військові, які платять за кожен метр нашої землі найціннішим – власним життям.